Even and his uncle decided to go to the village because Uncle Even was sent there on a mission to determine the mysticism in this village. And yet he wanted his nephew to see nature, and they also came here to take a break from the city. And I will present you funny events.
Еван, ти йдеш?
Я не хочу прямо зараз йти, батьку, пробач. Тобто, дядьку, я просто поки що ще не можу йти.
О, добре, я тебе чекаю, думаю, ти зараз прийдеш.
Так, добре.
О, Еван, ти тут?
Так.
А я думав, що ти так швидко не прийдеш.
Ех, прийшов.
Добре, Еван, я зараз іду, мені зараз дивно там поговорити з друзями. Ти як хочеш, можеш поговорити зі своїми сусідами, а я піду.
Добре. Добре. Що я сижу? Мені тут не буде зараз сусіди бачити моїх сусідів. Добре. Ідіть зараз не просто йти. Добре. І, напевно, я тут один чи як? Ау, тут хтось є? Я. Га? Привіт. А ти хто? Мене звати Облам, а ти? Я Евен. Евен, добре, я хочу, може, тобі розказати про це місце. І що про це місце? Ну, це місце. Починаю з того. Це місце непросте. У цьому місці колись жили гравці, але ці гравці, вони померли. Ну, вони не померли зовсім, вони просто зникли, а зникли, тому що їх схопили, їх хтось схопив, але, можливо, досі не знаю, хто це може бути. Є теорії, що це може хто їх схопив, це можуть бути культисти. І вони досі роблять свої обряди біля цього села. І ще можна додати, що і вони поклоняються якомусь там своєму володарю, комусь там Лайцеру якомусь там. Їх там звати Лайцер, і вони завжди поклоняються. В них є багато груп. Вони роблять рейди на це село, ну, забирають їх цих жителів того села, але їх називають культистами. Вони вдіти в або червоний, або чорний колір, з білим або жовтим вкраплінням на одязі, але досі не знають, як вони могли появитися. Але є багато великих теорій, але не знаю, яка з теорій може бути одною правдивою. Але є. Я не вірю у цих культистів. Ну, і всі нас добре не вірять у цих культистів, Евен, а просто оці культисти, вони можуть бути небезпечними. Ще одне. Можемо разом сьогодні піти за ними слідити. Ти точно здурів, ти ж божевільно. О, ти ж можете Віолетту можеш взяти. Точно, Віолетта. Тільки Віолетта може не погодитися. Не погодитись, ну, знаєш, може і буде цікаво, і тому вона може піти з нами. Можна попробувати, що вона може з нами піти. А, ще, у мене є ще того друг, може тобою познайомити його. О, давай. Ідем, він десь у цьому селі. На мості. Так. О, привіт, як тебе звати? Мене звати Круо, а ти? Мене звати Еван. Радий знайомству. Я теж радий знайомству, Еван. Ти можеш назвати, як захочеш. Керо, Ку, Керу, Кур, або багато як завгодно. А ти чув про культистів? Так, а вже ж, я чув про культистів. Не треба переживати. Не всі про них всіх чули. І ти теж. Та, я про них чув від Облама. А, та, у нього. І як ти хочеш, можемо сьогодні вночі піти бачити цих культистів. Ну, знаєш, я би з радістю, але, ну, можливо, мене буде бути багато про роботи. Ну, або дядько може мене заставити піти туди. Не переживай. Ми саме так, що він тебе захоче тебе прийняти. Ну, що ти зможеш нами піти гуляти. Ну, просто ти ж сьогодні теж літо. Ти більш не міг не робити якусь домашку, ще щось робити. Ну, він може мене ще заставити ще якусь роботу робити, крім того. А, та, ну ти можеш швидко просто робити це і з нами піти. З Віолеттою теж. Як ти, неважливо.
Я просто це чув. Я так голосно говорив? Можливо. Добре. Я, власне, дядько поки що немає і може скоро повернутися, тож не переживай, Евен. Ти можеш все просто швидко зробити, і все. Добре, я йду спитати тоді Віолетту. Спитай Віолетту, може, вона щось погодиться. Приблизно, як вона дуже цим цікава, це може піти. Добре, йду спитати Віолетту. Може, Віолетта погодиться? Досі так заміє, не швидко її не знайти. Тут немає Віолетти, вона пішла гуляти. З ким? Куди? Вона пішла, напевно, на поле. Цього трохи недалеко з цього поселення. Добре.
Не буду вас тривожити, я піду ліпше. Віолетта, скоро потемніє, їду на швидше зайти. Ми ж обіцяли. Так, Віолетта, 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 де вона, Віолетта?
Віолетта! Віолетти немає. Де вона може бути? Ой, я запізнююся. Точно, дуже швидко бігти. Та ти був. Я шукав Віолетти, її щось там немає. Може, не туди пішов? Та, таке теж можливо. Добре. Що вони роблять? Вони когось взяли в жертву суму, кому вони поклоняються. Кому? Я не знаю, кому може поклонятися. Це якось стрьомно, але нам не дивно якось щось робити, щоб вони нас побачили. Тим більш. Як вони нас побачать, це буде жахливо. Може, врятувати? Ні, навіть не смій. Як ти це зробиш, ми самі станемо жертвою. Але ж у тебе є щось? Зараз. Евен, будь ласка, не треба стріляти. Мені все рівно. Ко...
А? Хто там? Хто там стрельнув?
Не замітили.
Це зверху, на дереві якісь три хлопці. Бери їх!
Тікаємо швидше.
А ну стійте! Ні, не можемо туди піти.
Чого?
Це не то.
Ледве втекли. Те, це добре, йдемо, нас йдемо до Облама. Та йде. Добре, Фракін.
Ти тебе саме найкраща риба.
Та, я саме гарна, саме найкраща риба. Саме свіжа, саме найкраща і саме найкраща. Ага.
Постій, Франич, хто там за моєю Еваном сидить? Стоїть. Досить іду з цим розберуся.
Та, добре. Давай побачимось завтра.
Гей, ви!
Дядьку, що ти тут робиш?
Це хто?
Мене звати Облам. А це хто? Я Кро.
Добре. А ти, до речі, мій батько не Фрянич?
А, Фрянич?
Так.
Та, він.
А, ми, напевно, подружилися.
Так, подружилася, тільки.
Що?
Ти бачив Віолетту?
Я не знаю, можливо, її щось зробили. Але, напевно, вона кудись зникла, пішла на поле і потім кудись зникла. Ех, я сам не знаю. Розбирайтесь, напевно, завтра. Поліція досі її шукає, але, можливо, її знайде. Не тим переживати, не чи Фряничем там рибу ще поварити по рибу, як її готувати. Тож, як її готувати твою рибу?
Все дуже просто. Беремо рибу, беремо сіль і робимо її, і беремо оцет. Ну і багато спецій. Ну, любою, ну, щоб це було гостре спеції. Ну, щоб робити гостру рибу, треба набрати спеції, перець, чилі, ну і багато.
Добре, я візьму як твій варіант той, як ти будеш готувати.
Так, давай побачимо завтра, Франіч.
О! Евен, ти тут?
Так.
А, добре. Ну, ти означаєш, що ти появився
Кром, та,
А як ти так швидко?
буває.
Добре. Почнемо з того, що...
І почнемо з того, що я появився Кро, тому що ти сам вирішив мене відправити сюди.
Та, причина була. І причина зараз появиться.
Так.
Вас викликають на роботу поїхати на село. Ага, так. Зафіксовано дуже багато містики. І... Так, якраз, там де є, ми якраз можемо поїхати. Так. Вам не знайти цю містику, може вам дуже багато заплатити. Ну, можете нашій компанії дуже зафіксували дуже багато, ну, інфекцій містики. І цієї містики дуже надто стало дуже багато, і ваша задача викичити чого, звідки вона ця містика появилася. І не ти це, ага, добре. Ми поїдемо. Тільки одна проблема. Яка?
Це місто, воно знаходиться, ну це село, воно знаходиться трохи в якомусь острові. Ну там на острові дуже багато є місто, багато сіл, ну, головне не приїхати в це село, ну, або на машині, ну, якогось корабля і думаю, ви вичислити. Угу, добре. Прийду. Угу. Так. Потрібно сказати Евану.
І по цій причині ми приїхали в це село.
Та, я просто вичищаю цю містику. Я просто дуже багато на цьому заробляю, і я просто приїхав, щоб мені виконати своє завдання, що дало мені. Ну, хто нам дав мої того вичислення, тому що вони дуже багато працюють.
А що на твої роботи? Хто ці. Ну, хто ваше віддає цю роботу?
Бос, мій бос, бос організація, яка бореться з містичними, з перебільшенням містики і монстрами, які там знайти, щоб їх спіймати.
Спіймати?
Так, тому що є дуже багато містики, і знаєш, вони просто хочуть більше знайти цю містику. Організація ПСМ, ПЗМ.
Та, БЗМ — це організація, що бореться з тими монстрами.
Та, і тому я сюди і тебе приїхав, щоб просто знайти цю містику. І як ти можеш, мені можеш
допомогти. Та, і ти не розумієш, куди може зникнути Віолетта?
Я без поняття, але, ну, можливо, я досі не знаю, може заблудилася і пішла, можливо, вона просто заблудилася і думала знайти якісь ці, або ще другий варіант, спустили
культисти. Ти знаєш про культистів?
Так, а вже ж. І ти теж знаєш?
Ну так.
І ще третій варіант, що вона просто десь є. Не приблизно я не знаю, де може де бути. Але не переживай за ту Віолетту.
Ти ж твоя ж донька.
Та донька, але не переживай, Еван. Її знайдуть.
Та знайдуть, <laughs> знайдуть. Так.
Угу. Так, знайдуть, все. Лягай спати. Може, багато думаєш, може, не то багато тобі кошмари сниться, все.
Ну я ж не дитина.
Все рівно.
Мені ж 15 років.
Все рівно.
Добре.